Головну площу міста закрито на ремонт. Замовник робіт з реконструкції Соборної площі – Черкаська обласна рада.
Площа міська, але зараз відбувається передача, підготовка документів для передачі до обласної ради. Я вважаю, що якщо організація, незалежно від того, це обласна рада, чи це комерційне підприємство, чи будь-що інше, має готовність свою прилеглу територію утримувати самостійно і утримувати в належному стані, проводити благоустрій, то так і повинно бути.
Єдиною функцією міста, говорить Сергій Одарич, є участь головного архітектора Черкас у розробці проекту. Микола Упир вже готовий розказати і показати, як зміниться площа після ремонту. На центральному майдані міста повністю замінять покриття на більш зручне, реконструюють освітлення та місця для відпочинку.
По периметру ті лави, які вже є, їх залишити, але їх треба відремонтувати, реанімувати, реставрувати, тому що, знову ж, ви звідси вийдете, подивитесь, там просіло, там провалилось, там згнило, там перекосилось.
Центр площі буде вільним. Зимою тут можна буде облаштувати ялинку. Натомість з обох боків зведуть два водограї.
І для того, щоб нам було тут якось комфортніше і щоб створити, ми пропонуємо сюди розмістити два фонтанчика. Не грандіозні, як у Москві на виставці досягнень природного господарства, щоб це були такі декоративного плану, які би зробили екстер'єр цієї площі, ну, людянішим, ліричнішим, позитивнішим і так далі.
У планах також перебудувати сходи, які ведуть до будівлі адміністрації.
Ці сходи, які зараз є обабіч, а вони були обабіч, тому що знаходився монумент, пам'ятник, ми пропонуємо перенести, поставити по вісі, використовуючи ту саму гранітну продукцію, яка є, без додаткових матеріалів.
По обидва боки від сходів облаштують віп-парковки для поважних гостей. Проектом реконструкції площі передбачений і благоустрій зеленої зони. На місці старих газонів будуть розбиті нові квітники та висаджені дерева та кущі. У зв'язку з ремонтними роботами зупинку громадського транспорту тимчасово перенесли до готелю «Черкаси». Цього вимагають правила техніки безпеки. Всі роботи обіцяють завершити до Дня Незалежності. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.